Прибуває вітерець на Паркову. Ось ми вже.
Увага, увага! На станцію Паркова прибуває поїзд сполученням Сонячна Паркова номер двісті двадцять два. Будьте обережні.
Ось уже складач поїздів пішов класти башмаки. Привіт! Ось процес відчепки, бачимо, бачимо, відбувається. Процес відчепки. Виходять пасажири.
О, зараз буде зробити обгін поїзда Вітерець. Поїзд двісті двадцять другий. Сонячна Паркова. Увага, увага! Проводиться обгін локомотива, будьте обережні. Як газанув.
Увага, увага! Проводиться обгін локомотива, будьте обережні.
Ось обгін локомотива відбувається по станції Паркова. Класна подія сьогодні відбувається у Львові, у місті Лева. Зараз уже буде три коротких зупинка. Ось уже буде зараз три коротких зупинка. Вже цей буде причепка локомотива, світлофор ен один, ен два. Мені тут два більше подобається, ніж той, ніж той Ту сім.
Забирають башмаки з-під колісних пар поїзда. Локомотив Ту два в новій лівреї Укрзалізниця. Старенький, але такий пофарбований, подобається такий в новій формі юні залізничники втілюють свою мрію в майбутнє. Схожий як на наш маневровий дев'ятнадцять шістнадцять, який їде завжди з приміським поїздом Івано-Франківськ-Стрий. Міша, привіт! Здоров!
Увагу до відправлення поїзду залишилося одна хвилина до двері проводжаються вихідні двері платформи.
Папа, Міша! Скоріше переходьте, зараз буде поїзд їхати.
Машиніст оглядається. Довгий сигнал, рух допереду. Зараз буде відправлятись вітерець до станції Сонячна. Ми вже там були сьогодні зранку. Зараз перейшли до станції Паркова. Станція Паркова, я вам вже казав, є в Дніпропетровську. Там є два локомотива, Ту два сто тридцять шість і сто тридцять сім. Міша вже, Міша вже забирається в кабіну, вовкодавець. Він вже і буде їхати в поїздку в, е, по станції Паркова. Одна із самих довших дитячих залізниць в Україні знаходиться у Львові. Її довжина дев'ять кілометрів чотириста метрів. З'явилася вона ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Та вона знаходиться і по сей день. Є, є три локомотива: Ту два нуль вісімдесят сім, Ту два сто тридцять шість Запоріжжя, Ту три нуль тридцять дев'ять зі Львова, ото і Ту два наш львівський. Відправляється вітерець. Посигналь! Посигналь! Відправляється вітерець. Другий рейс. Старенький, але пофарбований, чистенький, з новими пасажирами. Класна подія сьогодні відбувається у Львові. Вітерець класно постукав. В, доб-, в добру путь. Львівська дитяча залізниця.
Хочу туалет.
Окей.